Влад Маховський – волонтер, який евакуює людей із дуже небезпечних місць. Пане Владе, слава Україні! Дякуємо, що долучаєтеся.
Да, героям слава, доброго дня.
Де доводиться працювати зараз вам?
Ну, важковато зараз, <laughs> тяжко.
З яких, з яких напрямків, з яких населених пунктів зараз вивозите людей? Розкажіть, будь ласка.
Ну, остання евакуація – це місто Курахівка. Курахівка – це за Курахова. Там такі населені пункти Гірник, Зоряне, Курахівка, вони так разом. І останній раз еваку... евакуйовував там е, пару людей звідти. І так от, ну, досить вже небезпечно то їхати там, переїжджати, переїжджати е, Курахово саме, бо також там прольоти кабів, прольоти ствольної артилерії. І коли проїжджаєш, то бачиш ті руйнування, які є. Але, ну, слава Богу, заїхав і забрав людей. Ну, ще незручно, коли, ну, адреси важко знайти, бо немає там опознавательних знаків, не бачу, тобто і вулиць там не завжди написане, де яка вулиця, то поки що знайдеш, то треба трохи е, поблукати. Але, слава Богу, е, доїхав.
Сухо, спека виглядає як розпал літа, а Курахівка – це фактично в, майже напівкотел. І від, скажімо, Гірника і до той, того ж самого Гостри, кажуть, що це декілька кілометрів. Як виглядає вашими очима от загалом оцей, ця територія? Тобто в, в, вона поруйнована, там ще є люди, які хочуть залишатися і ризикувати попасти в оце оточення, котел і зачистку?
Ну, е, знаєте, сама територія, то можна побачене, спалене, зруйноване. І коли їдеш, коли їдеш на евакуацію до Курахівки, то ви саме бачите, це сожжені автівки, зруйновані домівки. Ну і більше нікого не видно. Не видно ні, на, ні, ні солдатів не видно, нікого не, не, не видно. І так їдеш в невідомості, що, де і як, коли, куди ти потрапиш.
Угу.
Бо це були приклади, коли волонтери потрапляли от в Українську ще і заїжджали, і, е, російський солдат, він підійшов до них, і слава Богу, що він був один, відпустив їх, бо люди були, евакуйовувались, люди похилого віку, відпустив, але ну, така от небезпека є, що можна заїхати так, що нарватися на орків вже.
Угу.
Одного...
А люди, люди є, ну люди як...
Люди, як зазвичай, вони сидять і, ну, багато це літні люди, які не хочуть залишити свої домівки, не хочуть залишити своє хазяйство, тримаються, мають надію, що от, от-от це закінчиться. Ну, частина людей, як звичайно, це, як, це категорія ждунів, які чекають приход е, руського мира в лапках. Тож, ну, такі справи. Ну, але людей ще є досить, досить багато.
Кілька тижнів тому ми з вами навіть не могли закінчити от таку розмову в нашому етері, бо ви, власне, сказали, що мусите їхати. Лунали якісь постріли, вибухи на фоні цієї розмови і перервався зв'язок, ви поїхали. Скажіть, будь ласка, зараз наскільки безпечно, небезпечно, як, наскільки вони обстрілюють і тих, хто евакуюється, і волонтерів, яка небезпека саме для вас зараз в цьому місті?
Ну, небезпека велика. Тільки вчора отримав інформацію, що евакуаційна група була, вони їхали, автівка їхала і десь або біля Курахівки, я ще точно не знаю, але еф пі ві-дрон влетів, водій загинув, інший волонтер, він поранений, зараз в лікарні. Ну, я вже бачив цю інформацію в телеграм-групах, що загинув молодий волонтер, але зараз ще з'ясовую, хто це, хто це. Здається, це волонтерська група Роз, е, Роза на Руці, якось так. Троян, Троянда на Руці, волонтерська група, але поки ще повної інформації немає. Тож, ну, все це говорить о том, о том, що, ну, це небезпечно, і коли їдеш, то можна потрапити або під обстріл, або під еф пі ві дрон і так далі. Ну, зараз я їду на е, броньовану машину, зараз такий невеликий інкасаторський бус, але вони теж, здається, були на броньованій машині, і от е, заряд еф пі ві-дрона був такий великий, що загинув. РЕБ, РЕБ-система теж може не допомогти. Ну, слава Богу, в мене є. І коли заїжджав, може, вона і допомогла, бо я сиджу в машині, не чую, хто там е, взагалі є. Може, був еф пі ві-дрон, який і, і РЕБ-система то якось стримувала його. Але, ну, на, на даний час такі от справи, що гинуть волонтери навіть, які евакуйовують людей.
Таких, як ви, таких волонтерів, як багато зараз? На тому, зокрема, напрямку, на Донеччині. Чи, чи є ті, хто вже просто перестав їздити?
Ну, досить, досить, досить багато є. Я в групі волонтерській, де є багато волонтерів, які працюють на Покровський напрямок, Курахівський напрямок, і досить, ну, багато людей. Ну, дехто заїжджає, хтось вивозить вже трохи з міст, які трохи далі, там, з Добропілля, там, і до Покро, до, до Павлограда або з Покровська до Павлограда. Хтось більше заїжджає такі території, як я, там Курахівка, Гірник. От за декілька хвилин тому мене, мені з Гірника дзвонили і просили також забрати людину, але там ситуація така: забрати, відвезти до лікарні, потім повернути знов туди, але я тільки вивожу, туди нікого не привожу обратно.
І що в цьому випадку буде? Тобто, чи можете ви вивести цю людину до лікарні? Можливо, потім вдасться переконати, щоб десь далі глибше в тил вивести? Чи люди все рівно хочуть повертатися і шукають якісь інші способи тоді?
Ну, я на такі запити вже не, не виїжджаю, тільки виїжджаю, коли людина погодилась евакуйовуватися. І, ну, це справа не така, що людина помирає, але треба щось там в лікарню з'їздити, подивитися і знову повернутися. Але це вже, ну, не так, ну, не повинно так бути. Або виїжджаєш вже, або, або оставайся як хочеш, ну, якось так.
Пане Владе, ви їздите оцією територією, і оце відео, яке ми показували, це ваше. І воно виглядає така собі випалена мертва земля. Там щось є, я маю на увазі електрика, зв'язок, вода.
Ну, вже давно немає ні електрики, ні зв'язка. Е, і воду туди вже не завозять, то раніше там воду завозили, зараз вже нічого немає, нічого не завозять. То, можливо, там люди мають ту воду, тільки там є річка, там є е, криниці якісь, е, звідки можуть воду вони, або запаси якісь води. Це Курахівський міст, дамба, яка от я проїжджаю, і також ви бачите, що вона зруйнована і жодної душі вже не, не можна спостерегти.
Угу. Пане Владиславе, будьте обережні, дякуємо за вашу працю. Влад Маховський, волонтер на Курахівському напрямку.
Дякую, да.